Початку війни ми вже побудували 6 турбін. В наших планах було монтувати по 6-7 турбін чотирма кранами на місяць. Можна нічого не робити і ждати, коли там прийде перемога. ДТЕК не та компанія, яка привикла очікувати. Ми завжди щось придумаємо, завжди це щось прогресивне і високоамбітне. 19 комплектів було вже на сайті. Спеціалісти іноземні всі виїхали, на Україні не залишилось. Неможливо. Але ми розуміли, що в такий тяжкий час для держави генерація, яку можна побудувати, вона буде дуже важлива. Регіон потребує допоміжних потужностей генерації. Майже всі рішення були нестандартні. Заздалегідь, коли ми почали будувати зелену енергетику, ми розуміли, що це шлях для енергонезалежності нашої держави. І ми розуміємо, який потенціал є у України.